Це був предпослідній шахед. Хто де ховався? У кого є погріб, може ховався. Так що отакі справи. Хвастатися нічим.
Сосед подзвонив. Пожар. Прилетел вот сюда. В середине дома практически не было. Зал, спальня. На другому ще зал, ще спальня.
І все зруйновано.
Ну да, йому це no comments.
Ви знали, що в будинку нікого немає?
В цьому, ну да, сусіди сказали, що тут, хоча вони тут майже постійно.
Да. Угу.
В будинку зліва, в будинку справа люди були. Ну, хорошо, що так вийшло. І один, і ті, і ті були в дальніх кімнатах.
На цій локації по Скельній у нас постраждало три будинку приватних. Це, ви бачите, епіцентр, будинок зруйновано, ті шибки повилітали та вікна постраждалі. На Вінтера у нас постраждало 5 багатоповерхівок, і на Іванівській у нас постраждало 5 багатоповерхівок і один приватний будинок. І більше як 200 вікон та балконів повилітали.
Цей прильот, там заряд, виходить, із нових, того, що бачите, вирва ніяка, а потужність дуже велика. Дуже велика, і вона, ну, якогось хімічного ж, як термобарична, чи як її називають, ну, виходить, велика така хмара, яка потім підривається. Тут я бачив вчора, як це проходила велика хмара, світло, потім вона красніє, і потім, виходить, вибух.
Після першої години ночі вже були шибки закриті. На цій локації один і другий будинок. Цей будинок зараз розбирається, прийнято рішення, що вони його демонтують, а після цього закриють вікна і кришу накриють плівкою.